Добрий день. Китай відкрив перший контейнерний маршрут, що з'єднує його з Європою через Арктичний морський прохід. Це те, що в Росії називають Северний морський путь. Державні ЗМІ Китаю повідомили, що судно вийшло зі східної китайської провінції Чжецзян двадцять третього вересня, пройшло арктичним маршрутом і в понеділок прибуло до порту в Англії. Ця двадцятиденна подорож стала першим випадком, коли контейнеровоз переплив з Китаю до Європи через Арктику. Цей арктичний маршрут може значно скоротити час доставки, оскільки звичайні маршрути Китай-Європа займають приблизно сорок днів через Суецький канал на Близькому Сході або близько двадцяти п'яти днів залізницею. Проте зараз вести китайські вантажі через територію Росії залізницею стає проблематичним, оскільки в європейській частині Росії залізниця добре розвинена, а ось в азійській частині ні. І зараз вона там перевантажена перевезенням північно-корейських військових вантажів. Таким чином, Китай шукає інші шляхи. Ось тут на карті добре видно маршрут через Суецький канал і оцей от північний маршрут через Арктичний морський прохід. Повідомляється, що цей, конкретно цей контейнеровоз, перший, який прибув, він буде розвантажувати свої вантажі частково в Англії, частково в Німеччині і частково в Польщі. Китай, як ми бачимо, намагається розширити торгівлю з Європою на тлі торгівельного тертя з Сполученими Штатами і розвиває нові транспортні маршрути. Пекін, Пекін активізує зусилля з розвитку арктичного морського шляху, який він називає полярним шовковим шляхом. Він також прагне поглибити співпрацю з Росією, яка контролює довгі ділянки арктичного узбережжя. Недарма Китай останнім часом почав називати себе приполярною країною, хоча, само собою, Китай не виходить ніде до Північного Льодовитого океану, не виходить ніде до полярного кола, але став називати себе приполярною чи навколополярною країною і активно будує криголамний флот. Ось, до речі, фото одного з китайських криголамів. Він знятий з е, літака берегової охорони Сполучених Штатів в той час, коли він знаходився там недалеко від територіальних вод Сполучених Штатів, недалеко від Аляски. Отже, Китай розвиває криголамний флот, Китай розвиває полярний морський шлях, Китай прагне і далі активно працювати, активно е, торгувати з Європою, використовуючи і от такий шлях. На все добре.